Дякую тобі, Садгуру, за те, що об'єднуєш людей в єдину духовну сім'ю єдиного джерела любові. Молитва – це коли ти звертаєшся до Бога. Милосердя і медитація – це коли ти слухаєш Бога. Дякую тобі, Садгуру, за те, що ти як той маяк серед бурхливого океану життя розсіюєш темряву ночі і вказуєш шлях до усвідомленості, яка вчить спостерігати без зайвих емоцій, дивитись і бачити милосердям. Усвідомленість дарує умиротворення, солодку гармонію тиші, в якій ти дозволяєш собі бути щасливим лише за те, що ти живеш тут, на цій землі. А щастя просто бути – це високі вібрації, що дозволяють відчути присутність Бога в душі. І тоді все налагоджується само. І ти починаєш приймати правильні рішення, вдалі ідеї самі прилітають до тебе з якоїсь безкінечної величі краси.